Вітаю глядачі та підписники мого каналу. Давно не виходив в ефір, бо було дуже багато роботи. Зараз ви можете бачити перед собою результати моєї роботи. Це в мене поле баштану, кавунів на крапельному зрошенні. Як можна побачити, тут було проведено багато роботи. Прийшлося на цій ділянці мені і зробити електрифікацію, і воду пробити, бо дома все вже вигрібло там під забором.
Ну вона ж поки вимиє мелочь оцю всяку хуйню, так же?
Ну да,
То об'єм, ну, менше.
конечно. По ідеї, пилюка з граноцева должна туди вийти.
Ну, мелочі це вся хуйня.
А ну заглуши.
Так заглушить?
Да. Ось у мене тут зробив таку імпровізовану насосну. А ось, якщо можете побачити, нова опора, нові ящики і проведені три фази на ділянку. Як ви, може, бачили в моїх попередніх відео, я брав участь у конкурсі проєктів, який проводив Український ветеранський фонд. І ось, якщо можете побачити фактичні результати. Тобто в межах мого проєкту я хотів зробити тут крапельне зрошення, і це все допоміг мені зробити Український ветеранський фонд, тобто фінансова підтримка від Українського ветеранського фонду в межах мого, в межах виконання мого проекту. Також в межах реалізації свого проекту за фінансової підтримки Українського ветеранського фонду придбав я ось такого гарного і потужного тракторця. Це трактор китайського виробника YTO потужністю сто дві кінських сили, безтурбінний двигун об'ємом п'ять і шість літра, якщо не помиляюсь. Вага десь приблизно чотири з половиною тони.
Ззаді, як ви можете бачити, в комплекті є різне прицепне та навісне. Трактора придбав, але від самого трактора користі буде мало, якщо буде нічим працювати, тобто навісне обладнання. В попередньому відео ви бачили, я придбав був оборотного плуга. Ну а тепер прийшла черга навісного культиватора чотириметрового, трирядного. Ось привезли мені його вже вночі. Дякую місцевій агрофірмі, що надали розвантажувач. Ось такий ось агрегатик. Ось ми вже нацепили катки, поки є техніка, <laughs> але тут трішечки попутав я правий і лівий каток. Як ви бачите, ось знак не з тієї сторони, де повинен бути. Ось такий ось агрегат. Агрореммаш Біла Церква. Ось як ви можете бачити, спочатку я попутав катки. Тобто правий поставив наліво, а лівий поставив направо. Вага, як ви можете побачити, тонна п'ятдесят. Ширина захвату чотири метри двадцять сантиметрів. Є ось такі ось гарні опорні катки на ньому, подвійні і потужні пружини. Є вал для бистрого з'єму. Як видно на табличці, виготовлено в Україні. ТОВ агрореммаш Біла Церква. Ось двадцять четвертий рік. Модифікація самого культиватора, чотири і два метра ширина захвата. Вибачте, у мене не сильно гарно фокусується телефон, але все ж щось видно. Також в межах реалізації свого проекту Український ветеранський фонд профінансував мене для купівлі такої сівалочки вітчизняного виробника. Сівалка деметра трьохметрова. Ось як бачите, мені допомагають її розвантажувати хлопці.
В чому привілегія цієї сівалки? Ну, по-перше, в неї вона навісна, триметрова ширина захвату. Як бачите, бак із нержавіючої сталі, присутні прикотуючі котки, ось як видно. І привід іде від двох варіаторів. Ось один привід, якщо видно, і по цю сторону стоїть інший привід. Тобто один привід іде на висів на зерно, а інший на бак з добривами. Об'єм бака загалом десь до півтони, десь п'ятсот літрів. Ось так ось виглядає вже агрегат. Цей підчеплений з новеньким трактором, вони прям по кольору один одному підходять. Прикотуючі катки, виробник деметра. Ось такий ось варіаторний привід, шкала, де регулюється, все дуже зручно. Там масло, віконце для масла. Це ось інший. Ось такі ось тут заслонки, висівні механізми. Там погано видно, тут є оце біла велика заслонка, і для маленького зерна ось маленький туковий висівний механізм. Навірно, для люцерки і інших культур з дрібним насінням. Оце ось величина відкривання самих заслонок, рычажки керування.
Виїхав я в поле на випробування і посів поля сої. Ось як ви можете бачити. Провожу висів сої. Також до вашої уваги тепличка десять на п'ятдесят, яку я побудував в межах реалізації проекту. Український фонд профінансував мені її будівництво. І ось, як бачите, зараз результат. Такі ось гарні ростуть тут огірочки. Роботи в теплиці, звичайно, дуже багато. Підв'язувати і пасинкувати. Ну, але й результат виходить на перший раз доволі непоганий. Ось такі ось огірочечки вже тут висять.
Свіжозібраний огірок. Відправка на фронт хлопцям огірочків. Періодично відправляю огірочки через наших волонтерів нашим хлопцям та передаю на потреби госпіталя. Так, поле в мене після кукурудзи, без оранки, тільки була мульчування, культивація та дисковка, а потім висадка розсадою оцих ось гарненьких кавунчиків. По ліву сторону ви бачите кавуни талісман, а по праву сторону кавуни біант. Кавунчики в мене були висаджені розсадою десь ну, приблизно до середини червня, тобто число там десятого, можливо. І як бачите, ранній пізній кавун, я б так би сказав. Ще не дозрівший, то що, хто як каже вусик, я привик його називати баранчик. Баранчик ще не засох, ну але вже починає рубашка світліть. Це вже признак того, що скоро повинен вже цей кавун достигати. Ось такі вже в мене тут кабанчики, талісманчики. Звичайно, вони не скрізь, є і менші. Певно, що де кращі умови. Ось такий ось вигляд мають на даний момент мої кавуни. Супергарний кавун талісман. Біонт, якщо бачите, трішки рубашка. Воно такий восковий наліт. Більш виявлений.
Мій культиватор саморобний, саморобними лапами. І роблю прополку на своєму маленькому помічникові. Тракторцю Юто на двадцять чотири конячки. Тож, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, залишу посилання на сайт Українського ветеранського фонду. Тож в описі під відео можете перейти по ссилочці. І так само, як і я, поучаствувати в конкурсі проєктів. І я думаю, у вас все вийде, і Український ветеранський фонд надасть вам фінансову підтримку для розвитку ветеранського бізнесу.